Так, всім доброго дня. <laughs> Тільки що у нас було таке одне дільце, ми наламали сирені по дорозі. Ну нічого.
Не прям. Ну, не в людей ж наламали.
Ні, не в людей воно так над дорогою.
А воно там так над дорогою росло.
Да.
Пару гілочок, я не думаю, що.
Точно не в людей. Точно, точно, точно. <laughs>
Ну там напротив тітка дивилася.
Да?
Подозрительно. Не бачив, там на буру і стояли.
Ну нічого. Я коли на ділі, то вже не дивлюсь. <laughs> Та шутка.
Щоб білити деревця.
Ну,
Били ізвість.
да.
Ой-ой-ой, тракторець.
Та нічого страшного. Да, зараз будемо займатися трошки хазяйством. Побілимо дерева.
Попа покосив.
Попа покосив. Такий молодець сьогодні. Да, так що покажу. Ще папа хоче трошки туйки обробити. Там купив фунгіциду, інсектициду.
З'їздили, купив попа собі оту льошечку наколотить, щоб вона і шокалку.
Да. Пшокалку, да.
<laughs> Ну, я не знаю, як вона називається.
Та оприскувач, міні-оприскувач.
Да.
Так що треба дивитися за цим всім ділом. Хотіли ще, звісно, заборчик купити, ну. <laughs> Ну ні. В другий раз.
Да. Не все зараз.
Да. Все, працює.
Що ти робиш?
Оце буде біленький.
Красоту. Я придумала, попа.
Що?
Можна купити горшочок, а той петуню пересадити і сюди поставити, да?
Да.
Буде красиво.
Можна отой даже платиний сюди поставити.
Кстати, да.
І вообще би був. Давай я це побілю теж біленьким полив.
Да. І тоді да. Буде гарно. У мене ще є ось одна бідна петунія, яку я не пересадила ще. Бо оці горшечки теж не дешеві. Цей 350 ми купляли. Ото їжачок 500 купляли. Коротше, ще до цього руки не дійшли. Надо ось буде купити його, пересадити, бо пропаде. Ці вже в мене ось трошки попідростали. Такі різнокольорові. Ось покошений двір, порядок. Порядок в дворі.
Де? Та ні.
Ось какащуна ходить.
А як покосив? Не? Попа покосив.
Ти розкажеш, як?
Ні. А що там розказати?
Огород ще не садим, купила всі сімена, ну не садим, того що ще ночі сьогодні було -1.
Кокосик.
Кокос сить з другої сторони. Тоже, я думаю, треба поработати.
Кокос, іди в баню.
<laughs> Це в нас черешенька.
Кокос, ну йди ж, ну йо-моє. Ти щас білий будеш.
Поки попа біле.
Що?
Поки попа біле, кажу, я поджигаю.
<laughs> Із бусиком дома. Бусик цей теж любить. Скрізь кататися, сидіть.
Щоб на м'якенькому.
Да.
Подушечки, щоб були, все, щоб було для нього.
Щоб все чітко було, да. Так, кострик горить. Трошки попрацюємо, то будемо сосиски смажити. Ну, дерева вон. Отлично.
Отлично.
Ще вони дуже не побіліли, але вони ось будуть білі.
Ну, там щось так кривенько зробив на цьому горішку.
Де? Та норм вообще. Бомба буде. Так, зараз будемо обробляти хвої. Ось така от штучка. Купив такі препарати. Даже отаку штуку. Пшк-пшк. Так що зараз будемо працювати.
Розказуй, що ти робиш?
Будемо обробляти туї.
Покажи, що ти купив за средство.
Та оце ж купив отаку штуку.
Ну, це яким засобом ти будеш обробляти?
А, так я показував.
А, да?
Да.
Ну, хорошо.
Свічі, забіон і прилипач адіон.
Це що, всі три разом?
Що ти кажеш?
Всі три разом?
Да. Там все серйозно. Так, чіта. Ти аби оце не ходив.
Що кокос тобі поможе.
Коки. Так. Спочатку ось оце. Свіч. Це фунгіцид.
Дивись, уже бумагу їсть. В роті вже бумага. В роті, на язиці. Диви. <laughs> Отой попа. Іди сюди. Він уже за цим в зубах побіг.
Ну це пипець. Фух, кокос, іди звідси. Ні, ти вредний.
Пішли, пішли.
Іди. Це від кокосу.
Допрервали ми процес, бо кокусик почав пакетики носить тягать. Кусок бумаги чуть не з'їв.
Та це жесть, да. Якась.
Тут ось за заборчиком. <laughs> Ось це ходить.
Так.
Петрушка зійшла прошлого дня.
Перчаточки. Робота з хімією.
А остальне куди?
Так, а воно все піде.
Да?
Ну, прям, може, і не все, ну.
Фу, запах такий. Вонючка.
Так хімія.
Кукусика закрила ось, аж двері ходором ходять. Вон. <laughs> Що таке? Подожди трошки.
Мама, розказуй, що ти купила.
Поки не можу розказувати.
Тільки показуй. Такі от штучки, бо в нас одна,
Бідненька стоїть.
да, яку треба пересадити.
Да, бо вона в'яне вже. Пересадок.
І це ми гайнули і купили такі штуки.
Зойка яка.
Такий зайчик, бігайчик,
Зойчик 300 гривень.
а пенечок.
250.
Та ти ж.
Комплект.
І де ми плануємо поставити?
Я там.
Біля цього? Біля цього чого там?
Чуть-чуть туди, да. Ну, не серед гура, як ти казав.
А я тут хочу. Отут. Ой-ой-ой.
Це що, ракета?
А ракета летить.
Отак і жила. Це сняли, да? Ти знімаєш?
Да. Тільки ракетна небезпека і ракета полетіла. Це пипець. Яке красиво получилося. Побілене дерево.
На пенечку, та.
На пенечку.
Носочки забрати.
Да.
Накупили кучу носочків усім.
Да, і он біленькі дерева, як красиво. Такого ніколи й не було.
Рідкі кадри, да?
Да. А хто нас жде?
Хто зараз буде бігти?
Я думаю, маленький хлопчик кокосуно.
Бу! Оку. Біжить хлопчик маленький. Каже, де ви були?
Хорошенький, хорошенький. Бу. Бу. Ай, ай, ай.
Вже посадила сюди квіточку. Петуніка така, звісно. Ну, вона оживе. Та теж була така маленька, хіленька, їм в горшочку, напевно, тісно там. А як пересажиш, вони швиденько оживають і ростуть. Ось такий красивий зойка. Мені прям дуже подобається. І отут така жопка. І петуніка. Тепер отак у мене там їжачок, там жопка, зойчик. В клумбі теж у мене є ось їжачок стоїть. Тут зойчик. Ну, це в мене вже 3 роки ці дві фігурки. А це в цьому році купила. Красу навели з кокусиком. Все полило, бо дощу, я думаю, не буде, ну, хмарно. Такий вітряно, хмарно, сонечка нема, тому і полью днем. Аби сонечко, то, звісно, вечором би поливала, а так полила все днем. Ну, як днем уже 4 години. Протерла столики на дворі, що ще замету тут на качелі. І все порядок у дворі. Грядку ще не сажаємо. Холодно ще вночі. Все купила, і огірочки, і кабачки, і петрушку, і кропик. Всі сімена купили, салат, ну ще не садимо. Трішки почекаємо, щоб уже остаточно потепліло. Жорю Юру картошечку. Прийшов зі школи і жаримо таку картошечку хрумкучу. Під кришечкою вже протушую, вже вона рум'яна. Тут трішки куркума для кольору і солька, і все. І дуже смачна картошка саме кубиками.
Так, вийшла з кокусиком на двір, а тут ось риже примостився і спить на качелі. Ну такий хитрун. А ми з кокусиком вирішили зробити окрошку. Зварила тільки що бульйон. Я завжди на окрошку роблю на курочки бульйон. Просто філешку відварюю. Варю зараз уже яєчка. Бульйон уже холоне. І, можливо, завтра зробимо окрошку. Бо сьогодні поки вихолоне, поки все зварю. Сьогодні вже, мабуть, ні. А завтра зробимо окрошку. Ось так кокусик любить лежать на качельки. Балдюж. Трошки сонечко виходить. Кокос. І що це ти таке робив?
Це дуже серйозна технологія.
Тактика.
Да. Так обкопати горішок. Не знаю для чого. Ні, ну так красивіше.
Що б було?
Бля. Красивіше чи ні?
<laughs> Не знаю.
Ну як, на твою думку.
Да. А де ото обізьона? Щось винюхує. Боже, який вітер?
Та да, вітер страшний. Вечірні прогуляночки.
Перед сном.
Перед сном, да.
Мене то ще жде окрушечка.
Ти ще будеш окрошечку робити, да?
Буду кришити.
Таке все зазеленіло, все хорошо, красиво.
І як вечором запахи оці всі, цвіт пахне, да?
Да.
Днем так не чути, навіть мамки вийшли сирень. Як вона пахне ось тільки що, як вийшла, там, що весь оцей світ, отак як вітер, думаю, на такий запахи.
Ну да.
Клас, коротше. Люблю таке.
Да. Коли все зелене.
Да.